Ну і словацький прем'єр Роберт Фіцо та прем'єр Угорщини Віктор Орбан хочуть переробити план Є С про п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України. Фіцо назвав позицію Будапешту, який регулярно блокує схвалення пакету, раціональною. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Прем'єр Словаччини підтримав рекомендацію Орбана, щоб розділити фінансування України на чотири транші, які можна було б щоразу змінювати і блокувати. Також він погодився з Орбаном, що війну Росії проти України неможливо вирішити військовим шляхом. Фіцо став прем'єром у жовтні, нагадаю, він займає проросійську позицію та виступає проти того, щоб його країна надавала Україні військову допомогу.
І після цього видання «Політіко» написало, що Орбан дав зрозуміти Євросоюзу, що готовий зняти своє вето щодо фінансування України. За словами кількох європейських посадовців, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан готовий до компромісу, бо боїться, що його країну позбавлять права голосу в Єврораді та не нададуть їй кошти. Як пише видання, ЄС впевнений, що угода може бути укладена протягом наступних кількох тижнів.
Ну і у Європарламенті голосуватимуть за позбавлення Угорщини права голосу в Є С. Про це повідомляють європейські видання. За відповідну резолюцію мають проголосувати вже сьогодні. В Європарламенті також закликають оскаржити рішення Єврокомісії про розмороження десяти мільярдів євро коштів для Угорщини у грудні двадцять третього року. Депутати Європарламенту вважають, що рішення про розблокування активів було поступкою напередодні саміту Є С. Детальніше зараз про це будемо говорити із експертом Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак долучається до нашого ефіру. Олексію, мої вітання.
Вітаю вас.
Отже, Олексію, як можна зараз трактувати безпосередньо ось такі заяви Орбана? Ну, ми знаємо, що буквально днями він ще знову грозився заблокувати допомогу Україні. Тут раптом свою позицію змінює. Очевидно, пов'язує це з тим, що Угорщину можуть позбавити права голосу. Але врешті-решт, чи можна на даному етапі вірити заявам Орбана, чи він це хоче використати таким чином, так би мовити, щоб просто зняти ось цю напругу з цього питання перед тим, як буде в Європарламенті голосувати за позбавлення права голосу Угорщини?
Мені здається, позиція керівництва Угорщини така, що якщо вони зможуть заблокувати, вони заблокують. Якщо це буде відносно безпечно, якщо це буде занадто коштовно і занадто великі ризики, як позбавлення голосу і перегляд питання про розблокування активів, вони не зможуть це зробити. І через це от ці пошуки нових союзників після зміни влади в В Польщі так склалася ситуація, що Стала більша вірогідність позбавлення голосу, тому що Польща виступала за минулого керівництва, виступала проти позбавлення голосу, а там потрібен консенсус всіх інших членів. Зараз вони шукають іншого союзника в обличчі Словаччини, яка б теж, теж виступала проти позбавлення голосу Угорщини. Якщо це вийде, вони будуть більш наполегливі. Якщо не вийде, вони будуть менш наполегливі. Але, в принципі, країни, ну от стара Європа, якщо там можна так сказати, Німеччина, Франція, вони говорили про те, вже давно говорили про те, що можливий компроміс, і він полягає у тому, що ну, Угорщина збереже обличчя перед Росією, і вони просто запишуть в цьому рішенні, що у будь-який момент Угорщина має право припинити цю допомогу після того, як вона буде вже проголосована. Це мається на увазі Європейський фонд миру, який на чотири роки розрахований. От, начебто компроміс у тому, що Угорщина матиме це право в будь-який момент знову поставити питання про блокування. Ну, можливо, так, можливо, так.
Тобто я так розумію, що зараз Угорщина фактично шукає для себе запасні якісь варіанти, план Б, скажімо такий, у випадку того, якщо їх позбавлять таки права голосу.
Ну, Ну, якщо, якщо це стане серйозним, якщо процедура буде запущена і вона стане реальною, вона доволі складна, там, в принципі, кілька етапів, окрім голосування в Європарламенті, і Європейська Рада теж должна, повинна кілька кроків здійснити і консенсусом всіх інших членів. Раніше він був неможливий через позицію Польщі, а зараз невідомо, чи вона буде можлива через позицію Словаччини. Тому вони дійсно шукають план Б, якщо побачать загрозу, то, я думаю, підуть на компроміс.
Ваші припущення, в парламенті сьогодні, в Європарламенті проголосують, знайдеться відповідна кількість голосів, чи все ж таки будуть ті, хто буде не підтримувати це рішення?
Будуть ті, які будуть не підтримувати. Я просто не знаю процедуру, там кваліфікована більшість, яка більшість. Я думаю, більшість однозначно там буде за, за таке рішення. А чи буде потрібна, ну, потрібне виконання процедури, я просто ну, не знаю, наскільки там, наскільки, яка вона, власне.
Угу, угу. Так, і справді, Олексію, ну і ще, якщо, ну, припустимо, так, якщо ми зараз, ну, моделюємо ситуацію, голосують в Європарламенті, і ви сказали, що складна процедура, але якщо пройдуть цю процедуру і проголосують за те, щоб взагалі позбавити Угорщину права голосу в Є С, а що буде далі? Як ви гадаєте, як далі діятимуть представники Угорщини, зокрема Орбан?
Ну, будуть шукати, як розблокувати, і будуть поводити себе більш цивілізовано. Я думаю, буде спроба з'їздити в Москву і почути, що вони, як, як можна це компенсувати. Все ж таки від Європи багато що залежить. З'ясується, що компенсувати Росія, окрім як військами, нічого не може, а військами ще треба дійти. І будуть шукати компроміс з Європейським Союзом. Я буду, думаю, буде так. Якщо взагалі дійде, я думаю, Угорщина не буде допускати до такого рівня, щоб позбавили голосу.
Ну так, я теж думаю, що до цього не дійде, але врешті-решт, на ваш погляд, зараз хто все-таки має такий вагомий вплив на Орбана, зокрема? Чого боїться Орбан на сьогоднішній день або кого боїться Орбан в політичних питаннях?
А, ну, один аспект є об'єктивний, тому що це політик, політик правого спектру, і, і вони, ну, і в Польщі такі були, і в Австрії такі були, які просто для них це політичний імідж. А інше, я думаю, ну, бояться якимось чином Росії. Чому вони бояться Росії, тут важко сказати, але бояться і сподіваються на Трампа у Сполучених Штатах.
Ага, ну так, тут, тут воно все, все одно взаємопов'язане. А безпосередньо е, хочеться так, щоб Європейський Союз виділив без, е, кошти Україні. А як ви гадаєте, ще з приводу чого, так, і з чим насамперед пов'язані, ну так от цей процес затягується, так? Ми розуміємо, що зараз і в Європейському Союзі затягується цей процес, і, зокрема, і від Сполучених Штатів Америки ми також чекаємо на допомогу. От що найголовніше зараз впливає, що ці всі процеси так от просто дуже повільно рухаються.
Ну, перше, бюрократія і те, що взагалі західна система знаходиться не в кращому стані, вона краща, ніж в Китаї і Росії, але теж там є свої проблеми. Що зараз конкретно гальмує європейську допомогу, там, на жаль, не тільки ну, от цей великий пакет, не європейську допомогу, тому що і різні механізми, а от саме цей пакет, Європейський фонд миру, там п'ятдесят мільярдів на чотири роки.
Угу.
Там, окрім Угорщини, є ще сумніви у Німеччини. Це, я думаю, можливо, навіть більш важливо. Вони хочуть допомогу на двосторонній основі спрямовувати, і там є певний конфлікт, ну, певне напруження. Європейський Союз хоче, щоб німецькі гроші проходили через спільні фонди, а Німеччина трошки так схиляється до того, щоб безпосередньо збільшувати допомогу Україні і щоб інші країни так, так само збільшували цю допомогу, і це було видно за цим Європейським спільним фондом, хто скільки вкладається.
Наскільки ще може затягнутися цей процес із виділенням взагалі цих п'ятдесят мільярдів євро для України зараз, за вашими припущеннями?
Ну, ну, я думаю, все стане зрозуміло, ну, так, так само, як з американською допомогою, ну, буквально протягом тижнів стане зрозуміло, принаймні, або зараз, або будуть інші механізми.
Mm. Ну так, хотілося б, щоб, звісно, зараз, але принаймні тиждень це не так довго, і розуміємо, що, мабуть, таки дійдуть до якогось рішення і виділять цю допомогу Україні. Ну що ж, ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час і можливість з нами поспілкуватися, долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак спілкувався з нами.